Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні у нашій новій рубриці розповім детальніше про наш багатофункціональний комплекс РЕМ. Зовсім скоро тут завирує життя. Уже в кінці цього року мешканці першої черги отримають ключі від омріяної квартири. РЕМ – це новий сучасний та зручний житловий комплекс, у якому передбачені функціональне планування квартир. Ми пропонуємо одно-, дво- та трьохкімнатні квартири з терасами і без, з видом на собор або парк, облаштований простір для дітей, сучасні безпечні дитячі майданчики, закрита територія, відеоспостереження, зелені зони у кожному куточку, велика кількість зелених насаджень та сквер з фонтаном в центрі ЖК. Двір без авто. У комплексі передбачений підземний паркінг. Концепція «Місто в місті» передбачає торговий центр, кав'ярні, центри розвитку та дозвілля, необхідні сервіси, тобто абсолютно все для комфортного проживання та дозвілля мешканців. Територія комплексу складає 2,1 гектар. Особливістю концепції житлового комплексу РЕМ є те, що тут передбачені усі функції для життя, ведення бізнесу та відпочинку. Забудова передбачає 4 черги будівництва поверховістю від 4 до 8 поверхів, 12 житлових секцій на 316 квартир. Перша черга складається із 4, 5 та 6 поверхової секції. Її здача уже у грудні 2023 року. Друга черга із здачею в грудні 2024 року також складається із 3 секцій – 4, 6 та 8 поверхів. Незабаром ми оголосимо вже старт продажів третьої та четвертої черг будівництва. У першій черзі проект набуває реалістичності. І сьогодні більш детальніше у нашій рубриці розповімо про технічні характеристики вашого майбутнього житла. На сьогоднішній момент роботи у другій черзі набирають обертів, уже формуються стіни першого поверху. Дах будинків митий гравій фільтруючим шаром геотекстилю, профілюючою дренажною та гідроізоляційною мембраною, утеплювачем, пароізоляційною плівкою та монолітним перекриттям. Коли ви обираєте квартиру своєї мрії, важливо все – від локації до ергономічності. Безпека і комфорт мешканців – пріоритет номер один у будівництві ЖК РЕМ. Ми долучаємося до розвитку і прогресу рідного міста, будуємо надійний простір із думкою про ваше щасливе майбутнє. Записуйтесь на консультацію, і ми разом оберемо квартиру, яка стане втіленням усіх ваших мрій.